Вітаю, шановні десяті класи. Ми з вами розпочинаємо новий перший розділ з громадянської освіти, який називається «Особистість та ідентичність». Сьогодні ми поспілкуємося з вами про таке явище, як ідентичність, що це таке, які бувають види, що таке громадянська ідентичність, е, самовизначення, ідентифікація, особиста гідність та свобода. Для початку давайте ознайомимось з віршом Заболоцького, який зазначав так. Є у людини два світи. Із них один, що нас створив, а другий завжди твориш ти, у міру власних сил. Подумайте, чи погоджуєтесь ви з думкою, що людина – джерело надзвич... незвичного в природі? Гадаю, що кожен із вас погодиться, що людина посідає важливе місце в загальному процесі світового розвитку. Таке припущення породжує цілу низку питань. Чи є людина черговою ланкою світового розвитку, чи становить вона його вершину? У всі часи людство хвилювало питання про сутність людини. Що робить людину людиною, якою є її природа, що відрізняє її від тварин. Якщо людина є особливою істотою, то в чому ця особливість полягає? Попри те, що протягом усієї історії в науці інтенсивно обговорюють проблему людини, досі не існує вичерпного наукового тлумачення людської сутності. Безліч, безліч визначень поняття людина, розкри... людина розкриває її різнобічність. Це показує, що людина є складною і має багато різних характеристик. Спробою визначити головну характеристику людини наштовхнули науковців і філософів до дискусії, яка, які подають різні поняття, що описують окремі аспекти такого я... складного явища. Дослідники вважають, що людина на сімдесят відсотків істота біологічна і на тридцять відсотків істота соціальна. Формуючись і розвиваючись як соціальна істота, людина залишається одночасно частиною природи. Людина – істота біологічна, але соціальна і біологічна нерозривно поєднані. Таким чином, людина – це істота біосоціальна, що існує, формується і розвивається під впливом двох середовищ – природного і соціального. Наступним поняттям дуже важливим буде поняття індивід. Воно вважається щодо, вживається щодо окремо взятого представника людського роду, якому властиві неповторні, в першу чергу, унікальні природні та соціальні якості, представлені не в усій родовій повноті та яскравості.
Тобто в кожному конкретному індивіді представлені далеко не всі можливості прояви родових якостей людини. Тому ми не можемо прямо і безпосередньо переносити всі характеристики роду на індивіда і навпаки. Тобто індивід – це окремий організм, який існує самостійно, зокрема людина, одиночний представник людства. В свою чергу я вже сказав, що людина є частиною суспільства, а відтак не може не дотримуватись правил і норм. Вона мусить вивчи-, вивчати ці правила, аби успішно функціонувати в суспільстві. Власне, тут індивід стає е, особою. Поняття особа характеризує певні, певні реальні якості людського індивіда. Тому поза індивідом особа не існує. Але це не означає, що риси індивіда є рисами особи. Такі характеристики індивіда, як зріст, колір волосся, вага, особливості, наприклад, форма носу, на особу переносити не можна. Тобто особа – це індивід, який завдяки своїм здібностям та іншим характеристикам здатен виконувати різні ролі в суспільстві. Якщо людська особа усвідомлює свої якості, свою унікальність, свої вади та переваги, вона стає людською особистістю. <clears throat> Це тобто самодіяльною, соціальною та інтелектуальною одиницею. Коли ж це усвідомлення сягає розуміння, що внаслідок унікальності та неповторності особистості існує дещо таке, що здатна робити лише вона, і прагне це виконати будь-що, людська особистість набуває рис індивідуальності, такої, скажімо так, останньої ланки. Людина-особа має свою, в першу чергу, індивідуальність, тобто сукупність своєрідних і неповторних якостей. Усвідомлення людиною своєї індивідуальності, значення своїх якостей у суспільстві перетворює її на особистість. В свою чергу, індивідуальність не може сформуватися без самоусвідомлення, без виокремлення себе з-поміж інших людей, без певної внутрішньої зосередженості. Але це не означає людської самоізоляції. Навпаки, усвідомлюючи свою незмінність, індивідуальність, людина усвідомлює і свою цілковиту ідентичність з іншими людьми. Адже зрозуміти свою унікальність можна лише через порівняння з іншими людьми. Мірою відповідальності людської індивідуальності стає вселюдський, вселюдськість, усвідомлення своїх життєвих здібностей як загальнолюдських або як здійснень, які щось змінюють в стані людства в певному змістовному значенні. Коли чогось досягає якась окрема індивідуальність, то це демонструє можливість людства або людини як родової істоти. Особа формується під впливом, в першу чергу, індивідуальних врожденних властивостей і, звичайно, це соціальне середовище, що впливає на людину.
А із появою держави та владної сфери відносини, відносин соціальна категорія особа набуває політичного змісту і перетворюється на категорію підданий або громадянин. Громадянин – це людина, що належить до постійного населення держави, користується правами та виконує обов'язки, встановлені законами цієї держави. Тобто ми бачимо, що е, людина – це такий дуже складний процес, складний психологічне явище, на яке треба звертати увагу. Коли ми це все е, усвідомимо, ми підемо на новий рівень свого пізнання. І тут, в цьому процесі, нам дуже велику роль відіграє саме ідентифікація, тобто ототожнення особою, групою осіб або спільнотою людей себе за певними ознаками, позначення образу себе, своїх моральних орієнтирів та цінностей, що визначають власну поведінку і рішення. Самоідентифікація пов'язана з усвідомленням людини свого «я» і своєї окремішності від усього, що її оточує. В свою чергу ми народжуємось в цьому світі і поступово набуваємо певних притаманних лише нам фізичних ознак і рис характеру. З волі батьків, родичів ми отримуємо ім'я, прізвище. Проживання в певному населеному пункті дає нам можливість називатися його мешканцем. Наше походження, особливості культури, в умовах якої ми зростаємо, допомагають сформувати у нас відчуття належності до певної спільноти. Під час навчання, професійної зайнятості, громадянської активності, у стосунках із сім'єю, родиною, друзями, колегами ми формуємось як особистість, розвиваємо власне «я», усвідомлюючи при цьому належність до різноманітних соціальних груп, великих чи малих. Результатом такого складного процесу конструювання власного «я» і є ідентичність. Становлення ідентичності розпочинається від нашого народження і триває впродовж усього життя. Ідентичність є невід'ємною характеристикою, без якої людина не може існувати як особистість. Її формування сприяє збереженню і підтримці цілісності та неповторності кожної людини, що проявляється в особистісних якостях, рисах характеру, ціннісних орієнтирах. Отже, процес ідентичності особистості є складним та багатогранним. Що таке ідентичність, ви бачите зараз на екрані. Входження до спільнот різноманітних відбувається під час соціалізації особливостей. Існує декілька рівнів ідентичності. Їх можна визначити як я-ідентичність, це суб'єктивне відчуття індивідом власної своєрідності, ну тобто я не такий, як інші. Особистісна ідентичність, тобто індивідуальні ознаки людини. По-перше, сюди входять усі унікальні ознаки цієї людини, наприклад, відбиток пальцю. По-друге, це унікальна комбінація фактів, дат її життя. І третє – це соціальна ідентичність, тобто типізація особистості на основі атрибутів соціальних груп, до якої індивід належить.
Найпоширенішим підходом також є виокремлення різних видів ідентичності на підставі того, до якої соціальної групи належить особистість. За своєю ознакою розрізняють такі види ідентичності, як статева, вікова, мовна, етнічна, фахова, класова, расова та громадянська. З усіма, по суті, доволі зрозуміло, а ось громадянська, що це таке? Громадянська ідентичність – це самоототожнення із громадською спільнотою держави, незалежно від свого етнічного коріння і національного походження. Символічним простіром громадянської спільноти є, ну, те, чим вони себе об'єднують, це, звичайно, державна символіка, історичні національні постаті, значущі сучасні та історичні події, які дають змогу фіксувати етапи розвитку спільноти, і побутові та природні символи. Ідентифі... Ідентифікація або ідентичність не може бути без самовизначення. Самовизначення – це процес визначення свого місця в житті, в суспільстві, усвідомлення своїх інтересів. Результатом самовизначення є усвідомлення себе, а також суспільних вимог та очікуваннях і їх зіставлення. На процес самовизначення впливають чотири ключових чинники. Це мотив, тобто чого я хочу, самопізнання, як усвідомлення особистістю своїх якостей відповід... і відповідає на запитання, хто я такий, самооцінка, що я можу, та вимоги суспільства, суспільні норми життя, тобто чого від мене вимагають. В свою чергу, американський вчений Ерік Еріксон вважав, що в процесі становлення особистості переважає низку послідовних стадій, кожна з яких характеризується специфічною кризою у взаєминах особистості з навколишнім світом. Ці стадії співпадають зі стадіями розвитку людини, тобто період немовля, раннє дитинство, дитинство, шкільний вік, підлітковий вік та юність, рання зрілість, середній вік, пізня зрілість. Процес формування ідентичності супроводжує людину впродовж усього його життя. Певні елементи нашої ідентичності ми переймаємо від своїх рідних, оточення, від людей, які нам імпонують, подобаються, є авторитет. Такі зміни можуть бути приємними для нас, але не подобатись іншим. Наприклад, батькам не може, може не подобатись приналежність дитини до певної молодіжної субкультури. Інколи буває так, що і окремі елементи нашої ідентичності є проблемними. Вони не ускладнюють, не укладаються в нашу систему цінностей, і ми не бачимо перспектив для розвитку. Феномен тимчасової втрати особистісних орієнтирів дослідники називають кризою ідентичності, що тісно пов'язана з кризою сенсу життя. У підлітковому віці криза ідентичності відбувається найчастіше. Однак у цьому ж віці існує більше можливостей для, ваш, для їх подолання, як от спілкування, наприклад, з друзями, заняття спортом, волонтерство чи громадська активність.
В свою чергу, наша ідентичність має змінний характер. Вона не є сталою, а розвивається протягом усього життя, в процесі спілкування, навчання, взаємовідносин. Ідентичність залежить від особистісного вибору. Ми робимо свій вибір, спираючись на власний досвід, особисту гідність і совість. Гідність і совість – це моральні якості людини, які стали загальнолюдськими цінностями. Людина сама регулює свої дії та вчинки незалежно від, від зовнішніх факторів впливу, керуючись внутрішніми установками. Така людина глибоко усвідомлює саму себе, а свої вчинки свідомо підпорядковує нормам моралі та вимогам людяності. Вона співпереживає, співчуває, співпрацює. Совість, хар... Совість характерна для людини психологічне явище. Це усвідомлення особистістю своїх обов'язків і відповідальність перед людьми. Це самооцінка і самоконтроль власної поведінки. Совість є внутрішнім регулятором людських вчинків. Совість обов'язково притаманний вольовий момент. Совість велить, змушує робити певним чином і тим самим надає певну цінність судженням і почуттям. Совість регулює всі напрямки поведінки, особливо в суперечливих людських ситуаціях. У процесі внутрішньої боротьби між добрим і злим наміром, мотивом чи ціллю. Совість не виникає раптово і не зникає безслідно, а поступово формується в процесі життя і діяльності людини, прогресуючи чи деградуючи. Гідність належить людині від народження. Вона не відчужується і не передається, не залежить від матеріального чи психологічного стану. Це як свого роду кредит довіри, який дає людині можливість розвиватися і самодосконалюватися. Особиста гідність вимірюється позитивними характеристиками, як от щирість, відданість, хоробрість, відповідальність, доброчисливість, помірність, уважність. Вона визначає, ста... визначає статус людини в суспільстві, соціальний авторитет, що формується з роками у процесі співжиття і спілкування. Останнє може бути втрачено дуже легко, а зроблено неймовірними зусиллями і конкретними вчинками. Особиста гідність є суспільно-моральною цінністю. Це те, що людина має, поважає і цінує в собі, і вона є потребою позитивної самооцінки своїх вчинків, самоповаги та гордості за себе. Поняття гідності дуже тісно взаємопов'язане з поняттям честі. За допомогою честі і гідності визначаються моральні і ок... моральність і окремої людини, і колективу, і суспільства загалом.
Гідність – це моральне ставлення до самого себе, внутрішнє визнання, самоповага. А честь – це зовнішнє визнання, оцінка дій, діяльність людини з боку інших. Значимість людині піднімається або зменшується залежно від того, наскільки моральні цінності стали для неї правильними, увійшли в її внутрішній світ. Людина, що володіє позитивними моральними якостями, стає цінністю в очах інших людей та своїх власних очах. На цій оці-, на цих оцінках ґрунтується самосвідомість людини та визначається її ідентичність. Ось такий наш урок. Для закріплення я пропоную вам вправу автопортрет. Е, ну, давайте я поясню, що зробити, а потім зробимо. Часто здається, що такі ж особистісні характеристики, вподобання, які є у вас, притаманні і іншим людям. Спробуємо на прикладах нашого класу переконатися в тому, наскільки подібними ви є та наскільки відрізняєтесь один від одного. Будь ласка, намалюйте схематично автопортрет і підпишіть, підпишіть під ним врожденні та набуті ознаки власного я. Наприклад, ім'я, стать, певні особисті якості, інтереси та вподобання. Крім того, можете зазначити інші характеристики ідентичності, як то мова спілкування, релігійна приналежність тощо. Представте свій проєкт, який підкреслює вашу неповторність, а також знайдіть спільні характеристики, притаманні певній групі учнів або в цілому вашому класу. В даному випадку подумайте. А, можна написати і повинні ви написати також набуті ознаки. І подумайте, наскільки ви виявились подібними, чим відрізняються ваші автопортрети, і чи наявність відмінностей робить спільноту вашого класу слабшою чи навпаки сильнішою. А в підсумку хочу зазначити, що людина – це унікальна жива істота, яку неможливо до кінця зрозуміти. Вона розвивається під впливом природного і соціального середовища. Для характеристики людини можуть використовувати різні поняття залежно від того, які якості людина беруть за основу для визначення. Для закріплення матеріалу рекомендую вам прочитати сторінки п'ять та вісім з, з п'ятої по восьму і завдання одинадцять на сторінці вісім. Успіхів!